Сьогодні завершується основний період реєстрації на національний мультипредметний тест 2025 року. У Центрі оцінювання якості освіти рекомендують вступникам саме зараз створити персональний кабінет на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Там треба вказати всі необхідні дані, завантажити документи та надіслати заявку на обробку. Якщо виникли проблеми або є помилки в анкеті, то повторно надіслати їх можна на перевірку до 8 квітня включно. А от скільки абітурієнтів зареєструвалося для складання НМТ цього року, а скільки учасників складатимуть тест за кордоном, розпитаю Тетяну Вакуленко, директорку Українського центру оцінювання якості освіти. Пані Тетяно, я вас вітаю.
Добрий день.
Отже, сьогодні завершується реєстрація на НМТ. Чи є вже попередні дані, скільки вже абітурієнтів зареєструвалося і скільки складатимуть цей тест за кордоном?
Так, ми маємо понад 320 тисяч вступників, які створили свої кабінети. Успішно вже зареєструвалися понад 290 тисяч учасників НМТ. Із них до 18 тисяч наразі це ті, які планують проходити оцінювання за межами України, тобто в одній з 33 країн, де ми створимо тимчасові екзаменаційні центри.
Сьогодні ще можна зареєструватись для тих, хто не встиг, тому, можливо, нагадайте, як це зробити.
Так, до завершення сьогоднішнього дня, тобто до 12 години ночі, можна ще створити свій персональний кабінет, унести в нього дані про себе. Це можна також зробити, до прикладу, і через застосунок «Дія», обрати четвертий предмет, адже ми знаємо, що українська мова, математика та історія України – це обов'язкові предмети, які складатимуть абсолютно всі вступники, а от четвертий предмет можна вибрати із широкого переліку. Також потрібно вибрати місце, де вступник хотів би пройти тестування. Це може бути як в Україні, так і за кордоном. І якщо є якісь особливі документи або особливі умови, яких потребує учасник під час оцінювання, то потрібно буде також завантажити додаткові довідки. Важливо читати повідомлення в сервісі на сторінці testportal.gov.ua, тобто на сторінці, де здійснюється реєстрація. Після того, як все буде заповнено, вступник перевірить всі дані і переконається, що правильно уніс все, потрібно обов'язково надіслати документи на оброблення. Ми на сьогодні маємо 9 тисяч вступників, які створили кабінети, починали завантажувати дані, але, на жаль, не надіслали кабінети на оброблення, тобто не завершили процес зі свого боку. Відтак ми не можемо опрацьовувати ці документи, і вступники такі можуть бути не зареєстрованими і можуть пропустити цьогорічну сесію національного мультипредметного тесту.
Але в них ще є час до 8 квітня, щоб внести правки, правильно я розумію?
Саме говоримо про внесення змін, внесення правок у вже створені і кабінети, і дані, які віднесені, які вже направлені на оброблення. Якщо вступник нічого не створював або, на жаль, навіть і не заповнив реєстраційну форму, або не надіслав її на оброблення, то, на жаль, він цього не зможе зробити уже завтра. Сьогодні потрібно створити кабінет, внести всі дані, внести дані для оброблення.
А чи можна буде пізніше змінити предмет, оцей додатковий четвертий?
Четвертий предмет і місце проходження оцінювання можна змінити якраз до 8 квітня включно, але для цього потрібно вже пройти всі процеси реєстрації.
З приводу цього додаткового предмету, а які предмети абітурієнти обирали найчастіше і чи змінилась така статистика порівняно з попереднім роком?
Статистика вибору предметів четвертих майже не змінилася порівняно з попереднім роком, як і минулого року, і взагалі останніми роками найпопулярнішим предметом є англійська мова. Так само доволі популярними є іспитування з географії, біології та української літератури.
А коли можна буде зареєструватись на додаткову сесію?
Для участі в додатковій сесії можна було реєструватися вже, але для цього учасник мав підтвердити те, що має право брати участь саме в додатковій сесії оцінювання. Можливо, він чи вона є учасником чи учасницею міжнародних змагань, турнірів, олімпіад, або, до прикладу, планує проходити оцінювання за кордоном, там, де пункти створено лише в межах додаткової сесії. Так само в додатковій сесії зможуть взяти учасники, які з поважних причин пропустили саме цей період реєстрації і зареєструються пізніше в травні. До прикладу, якщо вступники з тимчасово окупованих територій зараз не мали доступу до інтернету, пізніше матимуть його, то вони матимуть право брати участь в додатковій сесії. Додатковий період реєстрації триватиме з 9, перепрошую, до 14 травня. І в додатковій сесії оцінювання братимуть участь ті вступники, які з поважної причини пропустили основну сесію тестування, попри те, що були на неї зареєстровані. Наприклад, у день проходження оцінювання зле себе почували, звернулися до медичних працівників, зрозуміли, що не можуть бути на тестуванні. Або під час проходження оцінювання, на жаль, була довготривала повітряна тривога, інші форс-мажорні обставини, до прикладу, вимкнення електроенергії чи ще щось. І відтак учасник навіть і прийшов в тимчасовий екзаменаційний центр, але не зміг завершити проходження тестування, тоді матиме право брати участь в додатковій сесії НМТ.
Щодо тимчасових реєстраційних центрів, ви вже сказали, що у 33 країнах вони будуть діяти. А розкажіть, в якій країні найбільше вступників виявили бажання проходити цей тест?
Традиційно доволі багато вступників планують проходити оцінювання в Польщі, в Німеччині, у Великобританії. Багато охочих також ми мали і в інших європейських країнах. Загалом наші учасники доволі активно реєструються для проходження оцінювання за кордоном, і ми намагаємося створити якомога більше можливостей для цього. Наприклад, цьогоріч можна проходити оцінювання не лише в європейських країнах, але в Азербайджані, у США, в Канаді.
А скільки в Україні буде таких центрів діяти?
В Україні ми забезпечимо абсолютно всіх вступників можливістю проходити тестування. Багато з нами закладів освіти співпрацює, це до 2000 закладів освіти, які на своїй базі створюють такі локації для проходження оцінювання.
Пані Тетяно, щодо формату тестування, чи є цього року зміни якісь?
Фактично, порівняно з минулим роком, формат оцінювання не змінився. Це 4 предмети, які потрібно пройти в межах одного дня іспитування. Перші 2 години вступник витратить на проходження оцінювання з української мови та математики, далі 20 хвилин перерви, історія України та предмет за вибором. Із помітної такої зміни я би назвала тільки одну – це зміст тесту з історії України. Якщо в минулому році до питань іспитування не входили ті, які стосувалися стародавньої історії України, то тепер вони є, і тепер предметом цим охоплено абсолютно всю програму зовнішнього незалежного оцінювання з історії України. Тому важливо вступникам пропрацювати і ті теми, ті запитання, які вивчалися ще раніше, до прикладу, в 5-му, в 6-му класі шкіл.
Пані Тетяно, я вам дуже дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Я думаю, вона буде корисна для наших вступників. Це була Тетяна Вакуленко, директор Українського центру оцінювання якості освіти. Дякую.